Мир, любі! Сьогодні наше місто, місто Одеса, зазнало значних ракетних обстрілів. Внаслідок даного обстрілу приблизно двадцять людей загинуло, ще багато знаходиться в важкому стані, тому молимося за кожну людину, яка зараз потребує дійсно допомоги, потребує зцілення. Нехай Господь, Він дійсно торкнеться сердець, нехай Господь, Він благословить, і кожна людина, вона отримає спасіння. І знаєте, сьогодні час такий, коли ми не можемо самі розраховувати на себе, розраховувати на інших людей, говорити: ось завтра буде той день, коли я зможу змінити своє життя, прийти до Бога. Ні. Сьогодні є саме день, день нашого спасіння, і надію ми повинні покладати тільки на Бога, тому що Бог, Він дає нам можливість врятуватися.